Усім привіт, моя зелена банда, з вами Флаттер Грін, і сьогодні ми будемо робити реакцію на, щоб ви думали, так, другий епізод Pony Meets World, або ж Поні у нашому світі. Що ж, а, багато хто що мені казав про цей епізод, почекайте. Так, продовжую, <laughs> двері відкрив. А, так. Багато хто бачив мою реакцію на перший епізод, і після цього епізоду мені почали писати про Джареда. І що головний герой першого епізоду, про якого ми бачили, сів в тюрягу рік назад. Я був в шоці, в особливості, що він, його посадили, я так зрозумів, за кучу статей, і в особливості за напад насильницький. Я не очікував цього, але це не міняє того, що мені подобається сам серіал, і давайте дивитися, вже другий епізод, йомаю.
Hey, the name's Joey.
Ей, імена Джої.
You can call me Joey O.
Можеш назвати мене Джої.
I'm your average Joe, just living it up to the fullest.
О, ти звичайний Джо, просто живу наповну.
I have a job.
У мене є робота, я працюю в лазареті.
I work at a, uh, laser tag place.
А, в <laughs> лазареті. Лазертазі.
Could be worse. You have a good one.
Могло бути і гірше.
My friend Jared thinks he sees ponies.
Мій друг Джаред думає, що бачить поні.
You know, people ask me why I walk backwards.
Знаєш, люди питають мене, чому я ходжу назад, тому що хода від слів до мейнстріму мене.
Because walking frontwards is too mainstream and lame. But this is my life and how I do it.
Але це моє життя і те, як я його роблю.
<laughs> Ah, life. Yeah.
Так.
This is a day when my life completely changed.
Вони бачать день, коли моє життя повністю змінилось назавжди.
Forever.
І я теж.
And not the change I wanted either. But, again, that's life.
Змінив когось. <laughs> Ну і субтитри.
Good morning.
Доброго ранку.
I'm Wilford Brimley, and I'd like to treat you
Я Вілфорд Брімлі, і я хотів би запросити тебе на бізнес морозива та яблучного пирога.
to an ice cream, an apple pie, diabetes, diabetes. I'd like to treat you to diabetes.
Я хотів би пригостити тебе, ти будеш діабетиком.
Actually, I'm sorry.
<laughs> Насправді я такий.
For the past twenty years, Janice Lokelani Keihana I kūkaukai
Протягом останніх двадцяти років Дженіс подивилася на Лонні, Кеті Люба, яка позвонила Хуліо.
i huli heʻeheʻe Lokelani Keihana i ka hauna ele.
То гаразд, Ларі Кеті Люб...
Has had to
Люба Кахуна Ла мали носити два посвідчення особи.
carry two I D.
Суть у тому, що там щось зі зв'язком у нього і постійно щось неправильно <laughs> звучить і виглядає, то, то ніби картинка лагає.
І довго він збирається на це дивитися.
Gotta stay awake. Can't fall asleep. Gotta stay awake.
Не можу.
Oh, must.
А, не можу по... повз пройти. Перебір. Не засинай.
Must stay awake.
Заснув. Він у сні? Я цього взагалі щось не помню.
Where am I?
Де це я?
What is this? What am I wearing?
Що це таке? В чому я вдітий?
Am I dead? Oh man, I know I should have ate that burrito.
Я мертвий?
No, wait.
Ей, почекай.
Who are you?
Ти ще хто?
I am the princess of the night.
Я принцеса ночі.
Thus it is my duty to come into your dreams.
А, почекайте, я не дочув.
Of the night. Thus it is my duty to come into your dreams.
Я можу приходити до ваших снів.
Dream. Dream.
То це сон.
Oh, this is a dream. <laughs> Nice to meet you.
Сон. Приємно познайомитись.
Char!
Тихіше.
Uh, okay.
Добре.
Twilight Sparkle has spoken of the sweetness of thy voice.
Twilight Sparkle казала, що у мене дуже тихий голос.
We ask thou teachest us to speak as thou speakest.
І тепер я найгромче буду спілкуватись.
Who the hell is Twilight Sparkle?
Хто така Twilight Sparkle?
Shall our lessons begin?
Huh?
А тепер почнемо.
Shall we limit thy voice?
Wait, what the f talking about?
Як тобі мій голос?
What happened to the nice?
Про що ти, блін, говориш?
You, you speaking on nice stuff. Why are you
А, до речі, ти ну, а, добре розмовляєш.
yelling at me?
But this is the traditional royal Canterlot voice.
Що ти хочеш від мене? Почекай, почекай.
Stuff. Why are you yelling at me?
А, чого ти кричиш на мене?
But this is the traditional royal Canterlot voice.
No,
Це традиційний кантерлотський голос.
I don't like tradition.
Е, мені не подобається.
What tradition?
Традиційна...
It is tradition to speak using the royal we.
Яка ще традиційна?
And to use this much volume when Addressing our subjects.
Я не... Чого так тихо? А я мачці. Тяж...
And to use this much volume when addressing our subjects.
Використати цю гучність для цього образу.
Hey, hey! Look, you need to lower the volume.
Це занадто.
That's just too much. Okay, look.
Слухай.
Like me, look, nice.
М- Я прошу дуже...
Good.
А, дуже добре.
Good. You try.
How is this?
А, на звичайній тональності. Спробуй ти. Ось так?
No!
Ні, ні.
Like this.
Як ось так.
Nice.
How
Гарно.
about now?
Гарно, як ось так?
Good. There you go. A little more calm, though.
Добре, добре, дуже добре.
Calm.
Тепер ти ще спокійніше.
And how about now?
Yes.
Як щодо зараз? Так.
That's good. That's a lot better.
Так, це добре.
What was that?
Що це було?
Face your fear!
Тепер хай боїться. А, не... Brace your fear, типу як... А, воплоти свої жахіття. Чи побори свої жахіття. Якось так.
It was just a dream.
Це було...
Huh?
А, це були сни.
Uh, what the f***?
Якого хріна?
Jared.
Джаред.
You what?
Ти що?
It's traditional.
Це традиційно.
Why would you do that?
Чому ти це зробила?
You know how much trouble I'm gonna be in? Why
Ти знаєш, в якій я небезпеці буду?
would you send your moon princess? Hello?
Чому ти відправила до неї свою принцесу?
Are you thinking about the consequences?
Привіт, ти думаєш про наслідки?
I mean, seriously, we're not in your world anymore.
Я маю на увазі серйозно, ми вже на старому, в мене є життя.
I have a life. I had a life.
У мене було життя.
He's gonna blame me.
Він звинуватить мене.
Next time, ask me.
Наступного разу запитай.
I don't mean to yell at you.
Я не хочу кричати на тебе, вибач, просто проходь повз.
Sorry. Just ask.
Right.
Добре.
You better not be over here to kick my ass.
Я буду тут, щоб надрати...
You better not.
А. Він буде тут, щоб надрати мені сраку.
Is that him?
Це він?
Oui, that is correct, madame.
<laughs> Я не поняв ні слова. Добре.
Just stay there.
А, він кодекс, мадам.
Don't move. Stay.
Залишайся тут. Не виходь.
Hey, buddy.
Ей, друже.
What's up, bud?
Як справи, друже?
What the hell's going on, Jared?
Якого хріна відбувається, Джаред?
I...
Ей.
What's going on, Jared?
Що відбувається, Джаред?
I had one in my dream today.
Мені сьогодні наснився один із моїх твоїх снів.
Some blue one yelling at me like crazy.
Щось ніхто не кричав на мене, як божевільний заверш...
I thought it was a dream. I thought I was going, you know, I wasn't
Завершив сон, я думав, що переживу, я не збожеволів.
crazy. Then when I woke up, there was a gray one in my room.
Потім я прокинувся, і в моїй кімнаті був сірий...
I don't freaking know, man.
Сіра поні.
I was just watching T V.
Я лише дивився телевізор.
All of a sudden,
І, тим не менш, всі... А, та годі.
I told you to stay inside!
Я сказав тобі бути всередині.
There's more of them?
Що їх більше?
I told you.
Я казав тобі.
See?
Бачиш?
You, purple thing.
Ти! Фіолетова фігня.
State your business.
My
А, не підходь до мене.
name is Twilight Sparkle.
Мене звати Твайла Спаркл.
Twilight Sparkle.
Твайла Спаркл?
Twilight Sparkle has spoken of the sweetness of thy voice.
Я говорила з... Е, принцесою дружби Твайлайт Спаркл.
Who the hell is Twilight Sparkle?
Хто така ж Твайлайт Спаркл? Що?
Twilight Sparkle, you're that little one. You're the one that sent that yelling one at me.
Твайлайт Спаркл. Ти, маленька, ти та, що послала на мене.
Sorry!
Вибач.
Look, Twilight Speckle.
Дивись, Твайлайт Спаркл. Почекай, як він її назвав?
Look, Twilight Speckle.
<laughs> Твайлайт Спекл.
Sparkle.
Спаркл.
Are you guys the only ones here?
Ви єдині, хто тут є?
Is there any more?
Тут є ще більше їх?
Oh, no, no.
О, ні-ні.
There are quite a lot of them.
Їх багато.
You...
Якого хіра? Блін.
And so, that is how our lives eternally changed.
І так я... Наші життя помінялись.
No, no, my life was fine until he changed it.
Ні-ні, моє життя було чудовим, поки він його не змінив.
Well, indignation are pretty much zero now that I got ponies living in my friggin' house.
Ну... Бачиш, обурення майже нульове тепер, коли... Я розумію, як він живе в моєму клятому будинку. Окей, я, я намагався перекладати, але часами, так як це доволі таки старе відео, вони розмовляли достатньо таки тихо, я би сказав.
Але я реально намагався. <laughs> Добре, а, таке получилося відео. Напишіть в коментах, що ви про нього думаєте. Я реально старався. Якщо у когось є сили, він міг вже давним-давно цей серіал переозвучити на свій лад. Але в будь-якому випадку всім дякую за перегляд. З вами був Олег, флаттер грін, він же. Підписуйтесь на канал, залишайте вподобайки, коментуйте. Всім дякую за перегляд. Всім па-па.